Ще якихось пару годин і можна буде їсти. А поки що витягую кіш вчорашній з лососем. Його по рецепту краще було оставити на ніч і потім уже можна різати. Зараз я його витягну акуратно. Так, бачили всі? Красоту, красоту. Оп, о, дивіться, клас. Ах, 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 ах. І розрізаємо на роботку. Візьму на роботі, вже вип'ю в дванадцять часов першу каву з молоком, тобто з вершками і з кішем. О.
Так, давай. О, так.
Не хочеться накришить. Так. І от. Оце отакий шматок кіша. Попробую і скажу вам, чи він пропікся, чи ні. Бо, ні, я корзинку випікала зарані. Ні, нормально, мені здається, все нормально.
Не можу скласти нормально кіш. Дивіться, ця половинка не складається. Як я його так порізала? Я не понімаю.